Привіт, друзі! Як говориться, краще пізно, чим ніколи. Хто за мною давно слідкує і пам'ятає мій спосіб підживлення овочів за допомогою дріжджів, після того потрібно дещо зробити. А що саме? Коли ми поливаємо розчином дріжджів наших рослин, вони починають бродіння і тратять на це, з землі поглинають багату кількість кальцію і калію, тому його потрібно поновити. Через день або через два нам треба дерев'яним попілом посипати наші овочі, які ми підживлювали, або зробити розчин. Як розчин робиться? Далі у відео. Беремо десь 10-літрове відро води теплої, беремо стакан попілу, у мене така ємність. Беремо стакан цього попілу і 10 літрів води. Отак, достатньо. Це все розмішуємо і ставимо на 12-24 години. І потім поливаємо наші кущі овочів, які ми підживлювали дріжджами. І так поновлюємо кальцій, калій і інші мікроелементи. Гарного вам врожаю! Ставимо вподобайки і обов'язково підписуємось. Па-па!